Чи існує життя на інших планетах? Уявіть мільярди зірок та планет, що їх оточують. Чи реально, що лише Земля стала домівкою для життя? Це питання змушує людство шукати відповіді далеко за межами нашої планети. Пориньмо у загадку, яка може перевернути наше розуміння Всесвіту. Науковці шукають планети у так званій зоні життя або зоні золотоволоски, де температура дозволяє існування води. Деякі екзопланети вже сьогодні вражають своїми схожостями із Землею. Але пошуків цього недостатньо, можливо, життя приховується під крижаними океанами інших світів. Вчені досліджують можливість існування мікроорганізмів на Марсі чи супутниках Юпітера і Сатурна. Інші вважають, що життя може існувати у мерехтливих світах далеко від нас, лише очікуючи мить, коли ми його віднайдемо. Пошук життя за межами Землі – це не просто наука, це спроба зрозуміти наше місце у Всесвіті. Кожна нова планета, кожна нова підказка – це крок ближче до відповіді на одне з найважливіших питань людства. Підпишіться, щоб не пропустити нові факти, гіпотези та відкриття. Разом ми заглянемо у найвіддаленіші куточки Всесвіту в пошуках відповідей. Можливо, відповідь ближче, ніж ви думаєте.